Слава Богу!
Слава навіки!
Радий бути тут разом з вами на цьому місці, радий разом з вами святкувати це чудове Різдво. Скажемо, Христос народився!
Славімо Його!
Слава Богу! Знаєте, стільки багато чудових, усміхнених, веселих лиць, і це так приємно, знаєте, бути в Домі Божому. І, знаєте, коли мені брат Льоня каже, готуйся до проповіді, скажи якесь слово, я кажу, добре. Зразу так думав, що говорити, знаєте, Різдво, якусь тему конкретно задати, може про добро, може про, про те, як Господь нас спасає, про що. А знаєте, захотілося ще раз пройти ту історію, яку ми нібито чули багато раз, але вірю, для кожного з нас вона по-новому може відкриватися. Тому така тема, як відбувалось Різдво. Коли ми говоримо про Різдво, перед нашими очима постають що? Зазвичай ми собі згадуємо подарунки на Різдво, можливо, ялинка яскрава, коли йдуть в центр, так, собі дивитися, як вона загоряється. Можливо, спогади про світло і радість, про те, що сім'я збирається разом за столом, радіє. Але Біблія показує нам Різдво не як якусь таку казку, а як реальну подію, яка відбулася в конкретний час, відбулася з конкретними особами. І ця подія, вона відбулася в дуже складних обставин. Серед... І цікаво, що це було серед простих людей. Сьогодні ми поглянемо на Різдво таким, яким воно було насправді. Перше, Різдво відбулося у час неспокою та підкорення. У Луки, другий розділ, перший вірш, записано так. Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Уявіть собі, люди зі всієї всюдини мусили переписатися з того місця, де вони жили. Так само, як Йосип і Марія, вони були не в своєму місці, де був Йосип. Вони мусили йти з, Віфле... з Назарету до Віфлеєму і переписатися. Тобто це була далека дорога, не було машин, не було літаків, не було нічого. Це те саме, що зараз видав би наказ, умовно, наш президент, зі всіх всюди, зі всіх країн беріть машину і їдьте в Україну назад. Не просто, так? А уявіть собі, колись люди так йшли. Це був час не дуже спокійний, це не був час, коли було все спокійно і легко. Е, і це вчить нас, що Бог, він не чекає ідеальних умов. Бог, він не чекає ідеальних умов. І він приходить навіть тоді, коли світ здається зламаним. Друге, що цікаве, Спаситель народжується в покорі, а не в славі. Е, Лука, другий розділ, сьомий вірш, записано так. І вона породила сина свого первородного, і сповила його, і поклала в яслах, бо не було їй місця в заїзді. Цар царів народжується де?
Не в палацах, не в якихось пишних будинках, так? Там немає багато золота. А народжується де? В яслах. І знаєте, це така, така, такий символ, символ того, що Ісус прийшов не лише до багатих, не лише до тих, хто має великі гроші. Знаєте, зараз дуже легко прийти до бідного і дуже тяжко попасти до багатого, правда? От уявіть собі, щоб ви могли попасти до якогось мільйонера додому. Вас не пустять. А якщо, якщо ви, звісно, не знайомі, це однозначно. Але уявіть собі, до Ісуса прийшли всі. Хто першим чує звістку про те, що прийшов, що Ісус народився? Хто перший почув цю звістку?
Пастухи.
Пастухи. Уявіть собі, самі бідні, самі ті, хто... Пастухи в той час вважалися такими, знаєте, ну, скажімо так, сама найменш оплачуваніша робота, сама найважча був в полі, і там часом бували дуже холодні ночі і дуже жаркі дні. Це така робота, на яку ніхто не хотів йти. Можливо, як хтось зі, зі села знає, що таке пасти корів, або хто був, наприклад, на полях. Я сам зі села, я був, я знаю, що це. Це не дуже приємна робота. І це була таке, така ніша пастухи, тобто це самі такі бідні і самі ті, хто насправді в остатню чергу до них ставилися. І саме їм приходить ця добра новина. Тож, в... І давайте ми зараз зачитаємо місце, як це було. Луки два дев'ять. І ось ангел Господній з'явився їм. Тобто, уявіть собі, ви ніч, тишина, нічого не передвіщає ніяких подій, і тут на небі появляється ангел. Що, що переживали пастухи, як ви думаєте? Що ще було? Вони злякалися. І це дуже природньо. Ми, коли щось, щось стається, ми лякаємося. Що сталося? Якесь світло на небі. В той час не було ніяких таких, знаєте, взагалі подій, що відбувалися. Ми, можливо, десь там щось маємо, якісь феєрверки умовні, так? Але тоді це була максимальна тишина, максимальний спокій. І тут стався шум, стався галас. З'явився ангел і сказав, що народився Ісус у Вифлеємі. Луки два одинадцять. Бо сьогодні в місті Давидовім народився вам Спаситель, який є Христос Господь. Слава Богу! Це нагадує нам, Євангелія доступне кожному. Євангелія доступне як багатим, так і бідним, як царям, так і пастушкам, так і самим тим, хто є самі найменші в суспільстві. І Бог звертає не лише до сильних цього світу, а до тих, хто просто має відкрите серце. Друзі, закликаю кожного з вас мати просто відкрите серце.
Е, Друге, четверте – це Різдво виконання Божої обітниці. Ви знаєте, що Різдво, те, що трапилося, це насправді те, що Господь нам обіцяв. Це Його обітниця. Матвія, перший розділ, двадцять третій вірш записано так. Матвія один, двадцять три. Ось діва в утробі зачне і породить сина, і назвуть йому ім'я Еммануїл. Ви знаєте, що означає слово Еммануїл? Хто знає ім'я? З нами Бог. Знаєте, таке було пророцтво, що Господь буде з нами. Тобто не просто Бог, якого ми не бачимо, не просто Господь, якого ми лише відчуваємо, а Бог, який буде прямо з нами, тілесно, поруч. Ісус Христос був на землі. От подивіться один на одного, подивіться один на одного поруч, хто біля вас сидить. Уявіть собі, так само Ісус був біля вас. Так само. І Різдво – це не випадковість, а виконання пророцтв, даних сотні років тому. Бог, Він вірний своєму слову. І Бог не залишив людство наодинці з гріхом. Він прийшов жити серед нас. І як тоді, так і зараз Господь є серед нас. Тоді люди його бачили, зараз він є серед нас, ми його не бачимо, але де написано, де двоє чи троє зберуться в ім'я Його, там я посеред вас. Е, реакція людей. Знаєте, коли трапилось Різдво, люди відреагували по-різному. Е, було поклоніння або байдужість. Пастухи пішли, побачили і прославили Бога. Марія зберігала ці, серц, ці слова в серці, але багато хто навіть не помітив, що Спаситель народився поруч. Лише певні люди знали про те, що трапилося в той час, а певні люди навіть не замітили. І сьогодні Різдво ставить перед нами питання, а як ми відповідаємо на прихід Христа? Чи ми помічаємо цей час? Чи ми про нього навіть і не згадуємо, а згадуємо лише один раз на рік? Так? І дуже мені подобається, не знаю, як то в кого було, але коли вітаються по-різному, там Христос народився, Христос охрестився і воскрес. Так? І це насправді дуже таке чітко показує, що насправді Христос, Він в той час це було, але і зараз ми це згадуємо, і Він не обов'язково сьогодні народився, не обов'язково Він сьогодні охрестився. Але ми знаємо, що це було, ми знаємо, що це є, і, і колись Він прийде, і про це все ми дізнаємося вже від Нього. Е, знаєте, друзі, Різдво – це не лише подія минулого, це Божа дія сьогодні. Бог, Він приходить у наші труднощі. У нас часом бувають труднощі. Ісус Христос народився не дуже легко. Ви знаєте, що коли йшли в довгий шлях Марія і Йосип, після чого була, ми знаємо, прийшли пастухи, після чого прийшли царі, вони віддали йому шану, тобто це було золото, ладан і смирну. І Це цікавий момент, що кожен момент, коли народження Ісуса Христа, воно супроводжувалося різними символами. І, наприклад, ті самі пастухи, які прийшли, це ми говорили, що вони були звичайного народу. Волхви або ці мудреці, які прийшли зі Сходу, вони були з багатого, вони принесли дари. І кожен мав можливість доторкнутися до Ісуса. І нехай цього Різдва Христос народиться не лише у Вифлеємі, нехай Він народиться не лише десь там далеко колись, багато тисяч років назад, а нехай Він народиться в кожному нашому серці. Нехай те маленьке немовля, яке лежить у яслах, прийшло нас спасти і стало тим Сином Божим, який за нас помирав на хресті, що нехай народиться в кожному нашому серці. Уявіть собі, що Бог зійшов з небес до нас. Яка це велика милість Бога. І, і зачитаю на кінець таке місце, це Луки два чотирнадцять. Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях благовоління. Слава Богу! Давайте ми помолимося і подякуємо Богу за те, що ми маємо час, коли ми можемо згадати цей момент Різдва, і хто має бажання, нехай помолиться, добре? А я закінчу.
Дорогий всемогутній Батько, Творець неба і землі, ми щиро Тобі дякуємо за Твою велику любов і милість до нас, що благословив нас Господь до цього часу, що ми можемо разом з братами і сестрами зібратися, Господь, і споминати Твоє народження, Господь, там в яслях, що Отець Ти народився. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти, Господь, проживаєш у нас, проживаєш в наших серцях, Господь, даруй, щоб ми служили Тобі, Господь, від щирого серця. За все Тобі дякуємо. Нехай Тобі буде вічна слава, честь і поклон. Амінь.
Амінь.
Дорогий Господь, я також тобі благодарна за Твого Сина Єдинородного, який прийшов в цей світ, родився в бідних яслях, дорогий Господь, ради нашого спасіння, він має життя вічне, дорогий Господь, допоможи нам пам'ятати цей дорогоцінний подарунок, який зроблений для нас, дорогий Господь, допоможи нам слідувати за Тобою, дорогий Господь, приймати все, що Ти нам даєш, дорогий Господь, благослови нинішнє служіння, благослови кожного брата, кожну сестру, кожного діточок, дорогий Господь, які будуть також прославляти Тебе, дорогий Господь. Благослови нас надалі, прошу Тебе, дорогий Господь, аби Ти благословив нашу Україну, допоможи, би настав мир, дорогий Господь, прошу Тебе також за хворих, хто сьогодні не міг прийти, дорогий Господь, ти знаєш Івану, і Віку, і Софійку, дорогий Господь, також і здоров, дорогий Господь. Хай Твоя свята рука буде завжди з ними, дорогий Спасителю. Тобі за все хвала, честь і слава, як любячому Богу, Отцю, Сину, Святому Духу, на віки. Амінь.
Амінь. Дорогий Господь, Батько Небесний, ми приходимо перед Твоє лице для того, щоб сказати Тобі хвала і слава за Твого Сина Ісуса Христа, який прийшов до нас у цей світ. Ми Тобі дякуємо за те, що Ти виконав свою обітницю, Ти послав свого Сина, і Він прийшов на цю землю, щоб нас спасти, Господь. Поможи нам зрозуміти той великий дар, який Ти нам послав. Поможи нам пізнати Тебе, допоможи, щоб ми, Господи, розуміли всю цю любов, яку Ти до нас проявляєш, і милість, Господи.
Ми Тобі дякуємо за ці чудні події, які відбувалися, Господь. Ми дякуємо за те, що ми можемо їх роздумувати в Твоєму Слові, Господь, досліджувати і пізнавати все нове і нове, Господь. Ми Тобі дякуємо за те, що ми маємо зараз церкву, маємо час, де ми можемо над цим пороздумувати, можемо порадіти, можемо похвалити, поспівати пісні, Господь, в честь Твою і прославити Тебе, Господи, своїми устами. Також, Господи, ми просимо за кожне серце, яке є на цьому місці, Господи. Нехай воно не кам'яніє, нехай воно стає м'яке і приймає Твоє Слово, Господи, бо Твоє Слово, воно є саме найкраще, що тільки є на світі, Господь. Ми Тобі дякуємо за нього і просимо за Твоє благословення для кожного, хто є на цьому місці. Благослови нас, також просимо Тебе за це служіння. Благослови, щоб воно пройшло в любові, в мирі. Нехай, Господи, Твоя, Твоє Слово лунає тут, нехай ми, Господи, прославляємо Тебе, і нехай кожен, хто є на цьому місці, наповниться цією водою живою, Господь, Твого Слова. Ти є добрий Бог, Тобі хвала і слава навіки. Амінь.
Амінь.
Брати і сестри.